Скільки грошей ви можете заробляти в Європі щодня?
За один день можу заробити три-п'ять тисяч євро.
Вибачте, будь ласка, як ви думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Добрий день. А ви мені снилися десь місяць тому, що ви до мене підійшли і це питали.
Ви серйозно?
Так, так. Ну, у мене виходить три тисячі євро. три-чотири тисячі євро. Це житлом. Я трохи нервую.
Скажіть, все добре. Скажіть, на що найбільше у вас іде?
Я думаю, що найбільше йде все-таки на е, оренду квартири.
А скільки вам років?
Мені двадцять п'ять.
Чи заміжня ви, чи є у вас чоловік?
Ні, нема.
Тобто в пошуку.
Я вільна.
Можна вам писати, так?
Можна, тільки обережно.
Як вам ціни в Києві на все абсолютно?
Те ж саме, як в Європі ціни. І навіть іноді трошки вище буває.
Іноді вище в Україні.
Так, так.
Скажіть, а ким ви працюєте, чим займаєтесь?
Я працюю косметологом вже п'ять, п'ять-шість років вже працюю. За кордоном ми дуже цінимось. Дійсно, дійсно, за кордоном я заробляю набагато більше грошей, чим в Україні. Мені є з чим, є з чим порівняти.
Скільки грошей ви можете заробляти в Європі щодня?
За один день можу заробити три-п'ять тисяч євро.
Та ви що? Оце така, бачите, і у вас медична освіта, чи яка у вас освіта?
Так. Так, в мене вища медична освіта, дійсно. Звісно, я закінчила Одеський національний медичний університет.
А людям, які шукають себе і теж хочуть так, як ви, е, пробитися і заробляти на тому, що, що їм подобається. От що треба робити?
Треба пробувати, пробувати і пробувати. Просто старатися.
Клас.
Я дуже багато стараюсь, тому щось виходить.